Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу вам показати, з чого починається мій ранок і що я роблю. Так, по-перше, зараз наливаю воду. Це нашим качкам. Курчат малих я вже ось випустив. Вони сьогодні ночували в мене на вулиці. Так, відерце, як вам сказати, сподобалося чи не сподобалося. Розгортають вони дуже багато з цього відра. Я в куток поставив, але одне плюс цього відра, що ти насипав повне відро і забув на, там, на неділю. Я так грубо скажу. Так, зараз наливаю воду. Так, це я зробив. Зараз тоді бігом пробіжимося по нашому качатнику. Світло я включив. Так, друзі. У мене знову сидить качка на яйцях. Одна і друга ось. Теж несе яйця. Цей раз будемо надіятися, що все в нас буде так, як потрібно, без наших приключень.
І хочу ще крольчатник зайдем, я вам покажу. Зараз покажу наш город. Все, я вчора засадився повністю. Посадив, вон, бачите, ряд чорної смородини. Тут ось ряд. Осталось мені, тут мені дружина виділила клапоть землі, я посажу тут базилік. Вчора придбав. Так, дивіться, друзі. Оце так виглядає наш невеличкий город. Сапка он вчора залишив. Значить, тут у мене сидить п'ятдесят помідорів. Як я саджаю помідори? Кожен саде своя господиня, господар саде по-різному. Я сажаю тридцять десь сантиметрів, трішки більше, ну не менше, між помідорами і між ряддями. У мене деякі є білі, чи є менші. Бачите, да? Так. І перець. Перець теж я так сажу. У перця дуже така щільна коренева система. Клубком вона береться і вона розростається, і перець любить дуже вологу, і щоб було достатньо місця йому. І тут ось в мене не влізло. Я в жінки вчора забрав кусочок, де вона планувала посадити моркву. Тут у мене посадили вже посіли помідори. Ну, тут наша капуста вже. І досадив я теж помідорами. І ми, як настоящі українці, ми ж купляємо більше, ніж треба. І в мене не влізло. І я ось тут три посадив, оце цей рядочок. І отам сьогодні прокопаю, теж посажу три кустика помідорів. Крижовник. Бачите, да? Прийнявся. Кожного дня у мене маленька помічниця поливає його. Так, по абрикосі. Абрикосу я обрискував. Є в цьому році небагато, але вже вони трошки ось, бачите, вона гніє. А, а ні, це не гніє, це красна точечка така. Небагато. В тому році було більше абрикос. І в цьому році, зараз я вам покажу, полуниця в нас цвіте. І в цьому році я думаю, що ми підпер отак ось нашу, бачите, натягнув вирівняти штамбову шовковицю. І в цьому році я думаю, що ми попробуємо нашого персика. Є тут пару Ось один. Ось. Ось другий ось. Третій. І тут є декілька ось теж персиків. Я курчавість пообривав, хоча, хоча і обрискував препаратами. Ось повністю, бачите, я його зразу кидаю на мангал і спалюю. Не кидаю я вниз, бо це розносить заразу. І ще трошки пробіжуся, значить, інжир наш он пустив теж. Вже, може, в цьому році теж скуштуємо. Ця яблунька поки що засохла тихенько. Ну, вона жива. Вона і пустила там цвіточки, я надіявся, що вони зацвітуть, мабуть, не зацвітуть. Кізіл у нас теж буде, бачите. Оце такий коротенький відеоогляд я вам по своєму невеличкому господарству, по нашим деревам і по нашому городу. Так, тепер йдемо, саме головне, це наш крольчатник. Так, що у нас в крольчатнику? В крольчатнику у нас з хлопцями тут все зрозуміло. Кури в мене несуться. Значить, кури в мене несуться, у мене виходить десь десь дев'ять-десять яєчок в день. Так, ця самка сьогодні буде вже пересаджена. Я вже тут ось вчора звільнив, побризкав, все повичищав і залишив місце, хай воно побуде. Сьогодні вона пересадиться. А одна залишиться. Ці, цю дітвору, що тут була, вона переїхала сюди. Тут у мене два хлопчика і одна дівчинка. Даю ось таку траву. Бачите, да, у мене залишилось ще два мішочка. Так, ці дві самочки у мене, що ця ось самочка, що ця самочка. Вони у мене спаровані. Чекаємо від них, коли вони мені маякнуть, що треба їм вже ставити гнізда. Цих треба розсаджувати. Нема в мене куди поки їх розсаджувати. Кролицю я поки не парую. Я і так парував її щільно. Два рази підряд даю трошки відпочити. Тут у нас ця кроличка привела приблизно десь десять штук. Я вчора лазив там, шукав, прибирав їм пуха, бо дуже багато пуха. То там, там кроленят багатенько. От, о, дивіться, що у нас тут вилізло. Ви бачите? Зараз я посажу його на місце.
Значить, перша помилка маточника, якщо будете робити. Бортик тут повинен бути більший. Я просто перепутав свій час, я може вже вам це розповідав. Треба, щоб бортик був більший, щоб вона за собою їх не витягувала. Хоча можуть і вони і самі вже вилазити, так як на дворі в нас вчора було дуже жарко. В крольчатнику то прохолодно трошки було, але все одно вони вилазять. Внизу немає, я не бачу, щоб десь попадали. Все, і тут у мене, зараз цих покажу вам. Ця дітвора їсть як не в себе. Значить, вони виїдають, дивіться, повну кормушечку, бачите ось. Я висипаю, от кури там дожмихують. Зараз насиплю їм. І виїдають оцю повну бункерну кормушку. Тут їх дев'ять штук. Чи десять, десять штук. Їдять вони добре, термони, я вам скажу. І тут у мене самочка і двоє кроликів. Приїдуть в суботу, до мене заберуть, і я порозсаджую. По господарству я вам трішки показав, що як оце за ці три дня ми робили. Сьогодні та розсада, яку я не досадив і вона в мене не влізла, я відвіз кумі, кума поїхала на дачу, посадив себе, хай там у неї перець росте і помідори. Буде кума у мене. З помідорами і з перцем. Так, кури вже тут повиходили, в мене керують, одна побігла. Все, курчата ростуть. Хочеться ще один виводок зробити, ну подивлюся. Все, друзі, всім всього самого найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всього вам самого найкращого. А я вас завжди вас радий бачити на своєму каналі.